Їм довелось залишити все, що наживали роками, та покинути власну домівку. Хтось вже бачив своїми очима, як було знищено бомбами власне подвір'я, хтось взагалі не знає нічого та молить Бога, щоб не було влучання. У кожного в очах біль. Біль війни.
Аби ви побачили, як воно не те, що я думав, що горнуть у всю вулицю. Страшне взагалі. Я ніколи такого не бачив. І б'ють, і вертють, і палють, і, ну, я не предскажу. Страшне діло. А тоді на другий день вроді трошки потихшало. Ну, може, ми не поїдемо. Так вони в 7:30, як дали нам, так я єлі вискоку сюди за Волчу. Страшне діло. Голова болить після оцих тих суматошек.
Там уже не можна жити. Там все горить, все взривається, дома розрушаються, все. Мені теж там прилітало з усіх сторон, ну так як у п'ятницю було, такого ще не було. Хазяйство бросив там все, і кролі, і утки, і кури, цеплята маленькі. Ну там ще сусідка осталася, вона ще не виїхала, я не знаю. Вона поглядає, там я її оставив, щоб вона дивилась, ключі віддав, щоб вона ходила. А вивезти, як його туди вивезти?
Всіх переселенців з Вовчанська, Липців та прилеглих населених пунктів, які прибули до Харкова, реєструють і надають необхідну допомогу у спеціальному центрі. Їжа, речі, грошова допомога. У кого немає документів, допомагають у їх відновленні ось у цьому міському центрі.
Тут є всі умови для людей, які потребують послуги. І в першу чергу послуги стосовно відновлення тих документів, які люди втратили. У військовий час ця послуга стала більш актуальною, особливо коли к нам пішли люди зі статусом внутрішньо переміщеної особи, хтось загубив ці документи, когось вони згоріли, когось вони втратили ці документи, коли були обстріли. І ми маємо можливості ці документи відновити. Для цього в нас працює центр інтеграції для осіб, які не мають постійного місця проживання. І працює регістратура, ми їх реєструємо, цих людей, ми збираємо документи, щоб відновити, паспорт відновити, ще якісь документи, чи пенсійні посвідчення, чи ще які документи. Є фахівці, які цим займаються, є благодійний фонд, який за нашим зверненням теж допомагає нам. Я хочу сказати, що ця робота налагоджена, вона ведеться багато років, тому тут людина може знайти прихисток, деякий час тут перебувати. Вона буде навіть накормлена, їй нададуть медичну допомогу, юридичну, якщо треба. Тобто система працює.
Обласний евакоцентр знаходиться тут неподалік від нашого центру, і вони між собою спілкуються і завжди спілкувалися. І якщо у людини дійсно немає куди дітися і немає документів, то є можливість цю людину спрямувати сюди, тут її зустрінуть і зроблять все як треба. Війна – це таке явище, яка чи згуртовує людей, чи розлучає. А стосовно міста Харкова і харків'ян, я хочу сказати, що війна нас дуже всіх згуртувала. Ми допомагаємо один одному, наші структурні підрозділи і представники влади місцевої роблять все, щоб люди, які потрапили в якусь таку критичну ситуацію, знали б, куди звернутися, мали б змогу отримати необхідні послуги, мали б змогу отримати медичну допомогу. Тобто все працює, все скоординовано, ланцюжок відпрацьований, людину передаємо, що називається, з рук на руки для того, щоб зробити все як треба. Ну, це Харків.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.